Вітаю, вельмишановні пані та панове. <clears throat> Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Так, так ось, що ж ми маємо? Так, у мене тут є рекомендації від лікарів не тільки людям, які, яким пішов вже, не пішов, а у наступному році буде вісімдесят років, але й конкретно Трампу, якому чотирнадцятого червня цього року пішов вісімдесятий рік. І, звичайно, якщо ми е, полистаємо інтернет, YouTube і не тільки YouTube, то ми побачимо, що від різних лікарів ідуть е, побажання своїм пацієнтам і взагалі людям, які досягли вже вісімдесяти років. Так ось, лікарі рекомендують Трампу для того, щоб зберегти, скажімо так, активне довголіття, необхідно позбутися наступних шкідливих звичок. Отже, особисто для Трампа від геополітичного лікаря наступні рекомендації. Отже, шкідливі, шкідливі звички, які необхідно позбутися Трампу, це вірити Путіну і взагалі московитам андрофагам у будь-чому. Це шкідлива звичка, яка, ну, забирає життя. Друге, розмовляти з Путіном без будь-яких попередніх умов, тому що це тільки приємна розмова з негативними наслідками для здоров'я, звичайно, і свого, і українців, перш за все. Третє. Йти на поступки Путіну і його банді в будь-чому ними запропонованому. Тому що то все буде, ну, підстава, так. Тому що вони такі, ну от пояснюю, не пам'ятаю, це московити-андрофаги. Вони такі від народження, так. І, і вони не змінюються сотні і тисячі років. Так. Четверте. Вірити Віткову на слова.
На слові. Це все є абсолютно негативні, шкідливі звички для Дональда Трампа, які, ну, забирають у нього наступні місяці і роки життя. Разом з тим продовжує активне довголіття Трампа наступні звички його, ну, які ще в нього немає. От негативні зви-, негативні звички, шкідливі звички в нього є. Вони виходять із сутності його. Але ось, скажімо так, позитивні звички, які продовжують життя, це те, що чого треба вчитися, чого треба примушувати себе. Ну так життя влаштовано. От негативні звички, вони в нас сидять, так. І призводять до негативних результатів для нашого організму. А от те, що, що позитивне, ну не хочеться ним займатися. Так. Там якоюсь фізкультурою, так, бігати, там, ходити замість того, щоб лежати на дивані, менше жерти отієї е, вуличної їжі, яку любить Трамп, і все таке інше. Але стосовно е, геополітики, то тут перша річ, скажімо так, яка продовжить життя, корисна звичка, це допомагати Україні економічно і військово. Це перша і головна звичка, яка продовжить життя Трампу. Друге, накладати вбивчі санкції на Московію і її союзників. Звичайно, ви, як слухачі і глядачі мого каналу, напевно, можете продовжити цей список як шкідливих звичок Трампа, так і тих звичок, напевно, які, ну, мають прийти до нього у процесі самовдосконалення, якщо це можливо у віці вісімдесяти років.